Естафету читання першокласників, і читає в нас Максимко. Спочатку. Зві.
Дзвіночки є лісовим
Вим.
готелем для багатьох
Тьо.
комах. Уночі, коли в лісі стає прохолодно і випадає роса, комахи замерзають їхні криліча
Л. Ця. Ця.
намокають. Ось тут і стає їм у пригоді дзвіночок. А ой,
Я. Кий.
який на ніч не закриває свою
К. Ві.
квітку, тож заповзають і залітають
Лі.
туди всі, хто хоче переночувати в теплі. Адже у квітчі
Ці. Ці.
чи
Ці. Угу. Ра. Ту.
температура на чотири і п'ять градусів вища,
Вища.
вища, ніж зовні.
Ту.
Рятує тує комах дзвоник і вдень від негоди.
Ту. Молодець. Ось наш Максимка.